Всім привіт! Сьогодні на HAHANOM на вас чекає змагання між справжньою їжею та шоколадною. Повірте, це буде незабутньо. І, звісно, дуже смачно. Залишайся на HAHANOM і гарний настрій вам забезпечено. Здається, у мене нарешті виходить нескінченний шоколад. Ми зможемо їсти його вічно. Ух ти, здається, у твоїй жижі не вистачає рідини з цієї пробірки. Ні, ти все зіпсуєш. Нічого я не зіпсую. Ой, дивись, із шоколадом явно щось не так. Він рухається. Ось це так. Ми отримали шоколадний вибух. До речі, у тебе все обличчя тепер в шоколаді. Ха-ха. У тебе теж. Дивно, у мене навіть мій айфон став коричневим, як шоколадка. Слухай, адже це і є шоколад. Смачний, до речі. Правда? Цього не може бути, дай спробую. Точно, шоколадка бомба. Нічого собі, дивись, це справжнє золото. І в мене таке саме. Слухай, а у кого з нас шоколад? Мій злиток пахне дуже смачно, тож сподіваюсь, у мене. Ну, спробуй. Точно, шоколад у мене. І ніяке золото мені не потрібне. Так? Може, у мене теж шоколадка? Це потрібно перевірити. І як, шоколадка сподобалась? Ні, дивись, у мене всі зуби зламались. Як мені тепер жити? Та вже, наробила ти справ. Але не хвилюйся, у мене є план. Ніхто не знає, але я справді зубний лікар. Відкривай рота, зараз я тебе миттю вилікую. Твої зуби мені не потрібні. У мене є кращі ідеї. Давай сюди золото. Ого, дякую тобі величезне. Немає за що, я все-таки лікар. Давай відкриємо клоші із заплющеними очима. Так веселіше. Який Алекс наївний. О, ні. Гострий перець я їсти точно не буду. А ось Алекс з'їсть із задоволенням. Алекс, час відкривати. Ух ти, у мене шоколадний перець. О, ні, у мене звичайний. Мабуть, він дуже гострий. Але це слід дізнатись тобі. А поки що я можу спробувати свій солоденький перчик. У мене перець з чистого шоколаду. Мабуть, тепер я маю спробувати свій перець. Дивно, він зовсім не гострий. Дивись, то він із шоколадом всередині. Раз у мене шоколад, що ж у тебе всередині, Барбі? А що там? А, це ж гострий перець, допоможіть. Я навіть не знаю, як тобі допомогти. Хоча, думаю, вода має врятувати тебе. Вона гаряча. Так тільки гірше. Тоді чекай, я зараз повернусь. Поки ти ходиш, я й сама впораюсь. Пшикалка мені допомогла. Ось спеціально для тебе я приніс ціле відро молока. Закривай очі. Ні. Я і без твого молока все загасила.
Супер! Попит – це круто! Можна тикати та заспокоюватись. Згодна, я теж люблю попіти. Але тобі не здається дивним, що ми тикаємо обидва. Один з них має бути шоколадним. Але свій я навіть відкусити не можу. Дивись, на ньому намальований знак. Знак питання. У мене теж є такий на одній кнопці. Давай натиснемо. Оце вже інша справа. Тепер у мене є не лише гумова іграшка, а ще й шоколадна кола. Всередині, до речі, цілі літри шоколаду. Шоколад такий смачний, явно молочний. А це мій улюблений. У мене є ідея, як поєднати шоколад та попіт. Попит – це ідеальна форма, в яку можна залити шоколад і отримати прикольну плитку незвичайної форми. Для цього знадобиться лише звичайна морозилка. Ось і все готове. Тепер у мене є класний і дуже смачний шоколадний попіт. Дай мені його хоча б спробувати. Ось ще, я й без тебе з ним упораюсь. А ти сиди і заздри тому, як мені смачно. Жадіна. Хоча чого це я так довго сиджу? У мене теж є кола. Її також можна залити в попіт, отримати щось смачне. Головне не забути поставити попіт у морозилку. Що може вийти зі звичайної коли? Зараз дізнаєшся. Ай, боляче. О, диви, що ти зробив. Я не хотів, я просто так поспішав і хотів спробувати свій смачний кока-кольний льодяник. Він же такий смачний. Дай мені спробувати. Звичайно, я не жадібний. До того ж цей льодяник занадто липкий. Я замість нього краще з'їм свою шоколадку. Гаразд, без мене ти все одно з кайданів льодяника вибратись не зможеш. Тобі явно потрібна моя допомога. На мою думку, було весело. Згодна. Ну ось, тільки кактуса мені не вистачало. У мене також кактус. Напевно, вони такі колючі. Ай, і правда, дуже колючі. Так, тоді мені потрібно перевірити свій кактус і не вколотись. Точно, можна ж просто скуштувати голочку на смак. Як же смачно! Це ніяка не голочка, це дуже смачне печиво. І тут така не одна.
Чуростання моя! Ну от, мій кактус залишився без голочок, але сподіваюсь, він і сам собою досить смачний. Просто розкішний. Як і твої коричневі зуби. Поменше говори, більше їж. Мій кактус справжній, тому їсти його не так і просто. Хоча я маю круту ідею. Щоб голки не заважали мені їсти, треба просто їх збрити. Акуратніше, все сміття летить мені прямо в очі. Вибач, я не помітив. Тепер переді мною залишився лисий кактус. Але навіщо кусати його так, якщо можна спробувати взяти від нього найсмачніший сік? Фу, це жахливо. Я хочу спробувати, дай мені. Та хоч усе випивай. Ой, фу. Мене зараз знудить. Я ж попереджав, що це буде бридко. Це найгірший сік з усіх, що я пробувала. Ура, новий айфон! І якщо в тебе він справжній, то у мене шоколадний. Так, точно, він на 100% шоколаду. Дивись, це перший у світі айфон, що гнеться. То до чого ж їстівний і дуже смачний. Думаєш, твій шоколадний айфон – це круто? А ось і ні. Круто – це коли можна зробити так, що переді мною з'являтиметься будь-яка смакота. Все, що я захочу, буде у мене на тарілці. Можна і мені спробувати. Ні, я сама хочу з'їсти всю цю купу солодощів. Ой, таргана мені їсти взагалі не хочеться. Алекс, тримай. Для друга мені не шкода. Дякую тобі велике. А, тарган! Рятуйте! Фу, гидота! Це ж справжній мерзенний тарган. І тепер він у Алекса на голові. Що? Ні, я не дозволю мене їсти, пішов геть. Фух, ми з ним впорались. Так, а в нагороду у мене є ще ціла купа різної смакоти. Ого! Барбі, дивись, це справжній фотоапарат. Слухай, а клацни мене разок, хочу класну фотку собі. Давай. Вийшло дуже круто. Алекс, а тепер ти мене не міг би сфоткати? Я теж хочу класне фото, та легко.
Oh, baby!
Вийшло дуже забавно. Я навіть сказав би смішно. Смішно? Покажи, швидко. Дідько, навіщо так? Я ось тебе класно сфоткала.
Ого, не час засмучуватись. У мене тут шоколадна камера. Цікаво, наскільки вона смачна. Ти це бачив? Вона перетворила окуляри на шоколадні. Я це не просто бачив, я ці окуляри ще й з'їм. Мені ти навіть шматочка не залишиш. Але нічого дивного. Тоді я перетворю на шоколад свої черевики. Це крута ідея. Супер! Тепер мій старий кросівок став смачним шоколадом. Це ж так круто! Можна я хоча б трохи відкушу? Будь ласка, благаю. А я тобі за це свою камеру дам. Ні, не можна. Тоді я сам вкраду твою камеру. Ні, ти не посмієш. Ой, що це сталося? Здається, балакуча Барбі тепер не скаже мені жодного слова. Я можу навіть її з'їсти, і нічого мені за це не буде. Це так круто і смачно. На HAHANOM ти завжди знайдеш тільки самі круті челенджі. Підпишись, тоді точно нічого не пропустиш.